Будапештом оказалось, что пусть и не томагавки, но очень болезненная реакция, которую не ожидал президент Трамп.
Тож Путін зараз реактивно діє. Несподівано наслідком його штукарства з Будапештом стали хай не томагавки, але теж болюча реакція, якої Путін не очікував від Трампа, це точно.
Это точно, он ее не ожидал. То есть, ну, какая-то пауза будет, какая-то 50 дней, или 10 дней, или 100, или 2-3 недели.
Все одно якась пауза буде, якісь 50 днів, чи 10 днів, чи 100, чи 2-3 тижні.
Но не так, чтобы реактивно. А, ты вот не хочешь, то на, получи. Он считал, что этот год до конца года он проведет хорошо.
Але ж не так реактивно, тобто ти не хочеш, то на тобі.
Продолжит наступление, будет уничтожать энергетику украинскую, погружать ее в темноту и холод, Киев и другие города Украины, а ему за это ничего не будет.
Він вважав, що цей рік до кінця він проведе добре. Продовжуватиме наступ, буде знищувати енергетику України, занурюватиме в темряву та холод Київ та інші міста, а йому за це нічого не буде.
Здесь ситуация усугубилась. И он вынужден сейчас решать вопрос, что ему делать, как ему в очередной раз обмануть.
А тут ситуація ускладнилася, і йому доводиться зараз розв'язувати питання, що йому робити, як учергове надурити.
И выпускает Лаврова. Скажи, что мы согласны с линией Анкориджа. А какая это линия? Линия та же.
І він випускає Лаврова. Скажи, що ми погоджуємося на лінію Анкориджа.
Остановить на 30 дней огонь и начать переговоры.
А яка це лінія?
С Зеленским.
А та сама, що й була, зупинити вогонь на 30 днів і розпочати переговори з Зеленським, не з Трампом, і почати домовлятися.
И он уже договаривался. Путин на это пойти не может, он на это не пойдет. Но обмануть в очередной раз попытаться, развести, сказать, а мы в рамках линии, выработанной нашими президентами в Анкоридже, готовы двигаться, заявляет Лавров.
Путін на це не може погодитися, він на це не пристане. Обдурити вчергове, спробувати ошукати. А ми в межах лінії наших президентів в Анкоріджі готові рухатися, заявляє Лавров.
И это в очередной раз развод. В какой момент это перестанет разводом?
І це знову облуда.
А вот если томагавки дать и усилить санкции, вы знаете, он пойдет на настоящие переговоры.
Коли це закінчиться? А ось якщо дати томагавки і посилити санкції, він піде на справжні переговори, а не оці зігзаги, маневри і маніпуляції.
Не вот эти притворки, зигзаги и маневры. Ему не